Ісусу Христу.
Слава навіки.
Е, так, до тебе таке питання. Як Господь тебе е, навчив проповідувати?
Е, Хочемо сказати, то така давня історія. Е, Це почалося, ну, років, може, шість назад, приблизно, так. Це ще було, може, і сім, ну, десь так. Все почалося з того, що в мене закінчився контракт, перший на службі, і мені потрібно було вже входити в якусь роботу. Я ж хотів шукати собі якийсь бізнес і придумав собі, що я, а я мотоцикли, то моя така маленька стихія. І я захотів шити сумки бокові на мотоцикли. Пробував, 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 купив машинку, купив, купив. І воно мені не пішло. Та я трохи був розчарований в цьому. І кажу, але вже встаю молитися, я ще не був навернутий, я ще не прийняв покаяння, я ще був далекий до такого стану розуміння Бога, як зараз. Але я вже шукав, я вже підшукував і одного разу просто помолився. Кажу: Господь, треба мені якась робота, дай мені якусь роботу. І тут я розумію, що мені швейну машинку, яку я купив, треба було продавати. Я ніс її вже на нову пошту, щоб продати, і знаходиться мій знайомий один. Та такий Міша, він колись займався зі мною армреслінгом і тренував мене в свій час. І каже: Назар, слухай, що там, як ти? Він ще з мого села. Каже, я... Чи в тебе є робота? Я такий кажу, та нема роботи, шукаю роботу. Він каже, слухай, є в мене робота, в понеділок виїжджаємо, а це була субота. Яка робота? Що робити? Куди? Звідки? Нічого. Він каже, тобі сподобається, не переживай, в понеділок <laughs> виїжджаємо. А куди? В Польщу, не в Польщу, тут, на Україні. І суть в тому, що в понеділок він дзвонить, каже, до мене виїжджаєте. Я такий, приїдь, забери машину. Яка машина? <laughs> Куди? Ну окей, я беру, їду туди, він каже, мені продають машину, ми виїжджаємо. І виявляється, що робота заключається в тому, треба було їхати в школу, так, і м- робити рекламу для окулярів віртуальної реальності. Тобто я, моя задача була піти в школу, зробити, піти по класах, порозказувати, що таке окуляри віртуальної реальності. На другий день приїхав, приїжджав другий хлопець, який мав окуляри, і вони мали знімати. І перші рази я поняття не мав, що говорити, як складати. Так? Діти на мене дивляться, я прийшов, маю щось говорити, хто прийшов, чого прийшов, та яка ціль. І е, перших пару днів, перший тиждень це було отаке. Ну, воно мені не йшло, не получалося. Но коли я зрозумів, що мені не вийде звідти вже втікти, десь відмовитися від цієї роботи, але я йому пообіцяв, що я буду з ним, ну, довший час, та, що я не зможу десь втікти, відмовитися від роботи. Я почав пробувати любити цю роботу. Я почав пробувати любити тих, кому я, кому я це говорю, інформацію, кому я пропоную. Так? Я хотів е, робити так, щоб мене ця робота не виснажувала, а любила. Так? І за, м, грубо кажучи, півроку я вже, коли я заходив в школу, мені вже без проблем було договоритися з директором. Не вийшло з директором, ну, з ким там, хто був з, з управління школи, тобто комунікація з людьми. Далі вчителі, чи, студ... чи, е, чи учні. Бо було таке, що могли не приймати, та? Там відходити, так? Але я просив, кажу: Бог, якщо я тут маю бути, то хай я тут буду. Якщо ні, то я їду далі, я їду далі. Так? І з часом мені почало це подобатися. Подобатися, подобатися, я проповідував, проповідував, <laughs> розказував свою роботу. Но тоді я ніколи не міг подумати, що Бог мене вже готує до того служіння, яке я служив. Та? І я планую далі служити просто на все свій час. Так? І тепер по тому досвіду я розумію, що то, що я роблю зараз, навіть якщо мені важко, навіть якщо мені важко робити кроки, навіть той момент, що мені потрібно молитися, хоча воно до служіння, грубо кажучи, відношення не має великого, так? Але я вже знаю, що Бог мене готує до того, що буде далі, до того, що напряму буде. Тобто я зараз проходжу навіть в армії такий своєрідний екскурс роботи, який я буду робити далі. Це взаємодія з людьми, це вміти любити, це вміти прощати, це треба бути розум, мудрим, мати холодний розум, мати, вміти відстояти свою позицію, так? Вміти не, не доломати когось, так? Бо контингент в армії дуже, дуже різний, та є різні люди е, з різними напрямками, так? І Бог мене вчить е, з кожним особисто, з кожним окремо пропрацьовувати. Так само, як тоді з масою людей, дітей там була школа, десять учнів в класі, так, бувало, що більше, так? Так само і зараз в армії, щоб навчитися просто бути з ним, навчитися любити і бути готовим до того служіння, яке мені вдасть. А він мені просто візьме тако раз, візьме, каже: Назар, йди роби це, або йди роби це. Тому все це досвід і дає мудрість користуватися, Господь дає мудрість користуватися тим досвідом. І саме цікаво, що коли прийде наступний крок, для мене вже це не буде важко, бо я вже це робив. Просто в менших об'ємах. Амінь.
Амінь. Хай Бог благословить. До нових зустрічей.